Свій шматок Черкащини отримав і командир корабля «Донбас». Свого часу чоловік служив у Керчі. І з початком анексії їхній екіпаж змінив прописку. Уже з березня минулого року стали до служби під Маріуполем. Усе, аби продовжити боронити Україну. За героїзм атовця наділили землею. Свої шість з половиною соток він отримав під Леськами. У цьому, каже, підсобили тутешні депутати та керівництво райради. Наразі чоловік знову готується до відбуття на службу.
Присягу давали українському народу, і оставатися там було аморально. Під Маріуполем ми знаходимося з другого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Це вже, ну, другий рік пішов. Знаходилися і під Сідово, і під Новоазовськом, Бердянськ, Генічеськ, от це, ну, по, по всій акваторії Азовського моря. Було все. Може, бачили, що один катер наш підбили. Вони ще й бояться, не, не сильно ліжуть. Ну, ми все одно очікуємо, готуємося.